Дуже коротко по суті. Значить, ми розглядаємо зараз клопотання про застосування запобіжного заходу, як пише слідчий, е, присутня в залі шановна пані Яна Катінджі Владиславівна, застосувати домашній арешт нічний з двадцять третьої нуль нуль до шостої години. Е, підозрюють його, е, вручили підозру по статті триста сорок п'ятій частині другій, тобто нанесення тілесних ушкоджень співробітнику міліції. Е, я, ваша честь, просто е, був випадковим свідком того, як Андрія, е, як кажуть, пов'язали. І е, тому що я так само, як Андрій, в цей день прийшов е, бути присутнім на суді по Завірюхі та іншим підсудним в апеляційний міський суд е, на Солом'янській площі два А. Я був свідком тих злочинів, які чинила там міліція. Тобто вони поставили кордон, е, е, три години не пускали адвоката Мамалигу Андрія, е, це адвокат Романюка. Е, значить, викрали в цей день, ваша честь, підкреслюю, викрали підсудних із СІЗО, насильно доставили із Б С П Завірюху, яка з апендицитом була там в реанімації. І це, звичайно, в пресі ну, таку хвилю громадської, знаєте, як обурення викликало. Тобто всі інтернет-ЗМІ надрукували, що суд, тобто ваші колеги з апеляційного суду випустили там Завірюху, Романюка і ще третього, на, по суті, без будь-якого запобіжного заходу. І тут людей крадуть просто серед біла дня, а когось уночі, а когось із Вінниці волоком приволокли. І е, туди, ваша честь, приїхали під суд. Біля, щонайменше, я приїхав об одинадцятій годині, е, приїхало щонайменше сто громадян України в суботній день. Для, для Києва це дуже багато людей насправді. Міліція, ваша честь, я особисто нарахував триста чоловік. Нацгвардія, Беркут там був, і е, просто поліція, і міліція стара там була. Там були всі, ваша честь. Вони захопили приміщення суду, е, виставили кордон, не допустили адвокатів щойно викрадених людей, тобто Мамалигу. З боєм пробилась моя колега, ви її, напевно, знаєте, Аля Самарець. Е, вона просто там, як кажуть, прошмигнула обманним шляхом. Міліція її не пропускала. І розпочався суд. Тобто зайшов, зайшли народні депутати, зняли на відео, на фото і кажуть, хлопці, там де суд, там судять Завірюху людей і компанію. Ми, звичайно, всі прості громадяни України захотіли туди пройти на суд. Ваша честь, ми чекали, я приїхав з одинадцятої, Андрій і ще там багато людей е, чекали, здається, з дев'ятої ранку, і десь о першій, Дня е, вийшов е, один із адвокатів по справі Завірюхи і сказав: "Суд дозволив, запускайте людей", сказав міліції. І люди, які стояли там, ну, якщо ви були в апеляційному суді, напевно, були, там дуже така, ну, маленька, як кажуть, мостова, тобто між проїжджою частиною і заборчиком не, не досить багато місць. Зібралось багато людей. Коли вийшов адвокат і сказав: "Ей, там, відкривайте ворота, люди, заходіть". Андрій і я, ми стояли поруч біля входу в суд. І е, е, якраз була ця калітка. Андрій нічого не робив, він просто простягнув руку ось так. І в цей момент ззаді повеліла толпа, почала нас придавлювати якби до цього заборчика. Андрій, щоб уникнути ем, того, щоб навалитися на впереді стоящого сотрудника міліції, він просто, ну як кажуть, ну, зробив крок в сторону, вправо, вдоль забора. Хтось йому з робітників міліції чи поліції зробив е, підніжку. Він, ваша честь, є відео у нас, е, ми можемо вам надати, якщо вам цікаво.
У нас відео.
І він просто падаючи, він вже летів, тобто він великого зросту, ви бачите, два метри. Він просто падав. І в цей момент його підхоплюють п'ять співробітників, там чи чотири поліції, і затаскують в периметр суда. Все, далі його, ваша честь, у нас на очах б'ють лицом, просто хватають за ноги, б'ють лицом об пол. У нього був розбитий ніс, коли я до нього приїхав в райвідділ. Надягають наручники. Андрій, покажи от руки, я просто хочу, ваша честь, ви подивились на руки.
Для цього вже справи.
Подрали йому руки наручниками, пластиковими, до речі, які заборонені Європейською конвенцією з прав людини.
Хай
Пластиковими стяжками, після чого руки, якщо перетягнути, оці от пальці великі перестають працювати. Доставили його, значить, на Повітрофлотський сорок дев'ять. І я прибув, ваша честь, годину після того, як Андрія затримали туди. Ми просто познайомилися з ним перед судом, тому що ми стояли три години, чекали, поки запустять адвокатів, журналістів і просто громаду. Більше ста людей, ваша честь, це, це було. Так от, що я хочу сказати. Коли я зайшов до Андрія в райвідділок, значить, він вже був е, там затриманий. Е, зайшов до начальника слідства Радченка, такий Євген, і кажу, на якій підставі мого клієнта затримали. Він каже: он побив міліціонера. Я кажу, шановний товариш начальник слідчого відділу, у мене на очах його просто, ну, викрали, просто його вкрали, вихопили. Він нікого пальцем не торкнувся. А мы решили, уже внесено в Е Р Д Р, он э, подозреваемый. Вот такой ответ начальника следствия, ваша честь. Це було все мене на очах. І на очах багатьох людей, які присутні в цьому залі суду.
На камеру вас.
А, Тобто, принцип гласності Конституції, відкритість суду, все це нівелюється. Якісь там, я не знаю, хто, ваша честь, це був. Мені не цікаво, це був Аваков, це був Порошенко, чи це був е, Хатія Деканоїдзе, чи ще хтось подзвонив і зібрав там, вибачте, триста міліціонерів, ваша честь, триста.
Що ми бачили.
У мене друзі-десантники плачуть, кажуть, е, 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 нема підмоги, пришліть нам когось, тому що ми тут загибаємось. А там триста, вибачте, здорових лбів стоять, стояли на вході, розумієте? Ну, я себе не знімаю відповідальності, да, та, також, але просто це виглядає в період війни просто абсурд. В вихідний день триста людей захопили суд. Вони реально, ваша честь, захопили той суд. Тому що ваших колег-суддів так само взяли в заручники, як взяли в заручники Завірюху і інших. І привезли волоком на суд туди. Так от, ми, як громада, прийшли, щоб забезпечити право на справедливий суд в той день. Так само там був Андрій, це була мета його приходу, ваша честь. Зверніть увагу на один документ, який називається протокол затримання. Що було е, е, вилучено у Андрія під час е, затримання? Я вам можу зачитати коротко. В нього було вилучено, ваша честь, у нього на шию висіло посвідчення журналіста, е, інтернет-видання «Синдикат». В нього була картка члена ка ве пе. Е, коли його, вибачте, в'язали, він показував співробітникам міліції. Я журналіст, я прийшов на суд. Нікому це не було цікаво. Йому скрутили руки, надягнули наручники, вдарили головою об асфальт і запхнули в, запхнули його в, значить, в цей, в автозак. От, от і вся наша нова поліція.
Пустили гроші.
Форма по сімсот доларів, зарплати по десять тисяч і машина по тридцять тисяч доларів. Нічим не краща міліція Януковича. Тому, ваша честь, за таких обставин я, як юрист, кваліфікую цю статтю наступним, те, що тут зараз відбувається, і те, що інкримінується моєму клієнту, і е, наступним чином. Фабрикація кримінальної справи раз. Тобто злоч-, злочини співробітників міліції. Компаніченка Алекс-, Олександр Юрійович, який незаконно затримав е, мого клієнта, навіть не задаючи запитання, що ти робив, чому ти тут опинився, е, не розбираючись. Вони навіть, ваша честь, щоб ви зрозуміли, ні одного відео не продивились перед тим, як його брали, е, е, значить, з-, з-, протокол затримання складали. Дальше, тобто вони прямим текстом, е, Компаніченко, ваша честь, ще маленьку деталь просто вам скажу. Я став свідком розговору е, ка-, слід, слідчого Компаніченка Олексія Юрійовича з іншим слідчим, який входить в слідчу групу. Я, на жаль, його прізвище не знаю, знаю, що це хлопець. А, опера. Це був опер, який опитував його, коли я приїхав. Так от, е, разговор був следующий, ваша честь. Е, Друже, а ты давно типа сегодня на работе? Сегодня ж суббота? Да. Угу. А, да вот начальник позвонил в два часа ночи, сказал, чтобы в шесть был на работе. Угу. А, так ти коли приїхав? Ну, я в шість, а ти? А я там в сім. М, ну, добре. От так поговорила. Це було о, о, о перші дня десь, е, ну, о другій дня. До чого я це веду, ваша честь? Якщо піднімають, вибачте, ну, фактично по тривогі цілий слідчий відділ Солом'янського райвідділу о другій ночі, напевно, я вам так скажу, моя особиста правова позиція по цій справі, вони готували провокацію міліцейську, ось цю, тобто захоплення приміщення суду. Це перше. Друге. Е, наказ ішов і дуже високо згори, тому що, я поясню чому, тому що, ваша честь, на території апеляційного суду було Нацгвардія, десять автобусів, я особисто порахував, може і більше. Е, був е, те, що раніше називалось Беркут, тобто це спецпідрозділ, який затримав особливо там небезпечних злочинців, зараз вони там по-іншому називаються. Я думаю, що десь там в кустах сидів ще і Корд, напевно. І е, було ем, е, ну, е, декілька сотень е, звичайних міліціонерів і поліцейських. Е, значить, повністю периметр був з- захоплений і, і таке інше. До чого я це веду? До того, ваша честь, що те, що зробили з Андрієм, це була заготовлена провокація. Е, провокація, згідно е, практики Європейського суду, справа Раманаускас проти Литви, е, не є злочином з наступних причин. Тому що людей провокують, тобто їх вводять в такий психологічний стан, що ем, е, провокують на вчинення злочину. І Євросуд говорить прямо, що провокація е, міліцейська, тобто е, заготовлений такий злочин, е, скажімо так, е, си- заготовлена ситуація, яка збоку виглядає як злочин, е, не є злочином, тому що е, відсутня суб'єктивна сторона в даному випадку. Тому що Андрій, в нього мета яка була, чому він прийшов на суд? Він прийшов, він хотів потрапити до суду. Насильства він ні до кого не вчиняв. Е, тому що, а, а я скажу вам ще останнє, ваша честь. І зверніть увагу дуже уважно, що докази наведені у цьому клопотанні, аж на двох аркушах викладено. Рапорти, ваша честь. Рапорти, протоколи, допитів. Потерпілий Фургалець, е, значить, пише, що він такий хворий, там, умирає в реанімації, довідка навіть там чуть ли не з реанімації, з лікарні. І в цей же день його дві години, ваша честь, опитують в райвідділі. Ну как это, если тебе так плохо, и тебе так, ты так умираешь в реанимации, то как же ж тебя два часа допрашивают, э, значит, в райотделе? Мне, мені це не зрозуміло, ваша честь. Нестыковочка получается. Ну от, і, і саме головне, ваша честь, якщо ви відкрити оце Є Р Д Р, це просто, ну, вішенка на торт. Е, аркуш справи чотири. Зверніть увагу на першу фразу в Є Р Д Р, що написано.
Ну, ви знаєте, що злочин має місце, там, спосіб, час і таке інше. Так от, що, що пишуть? Фабула. Перше десяте шістнадцятого року, приблизно о тринадцятій. Тобто, не час не вказаний, не дванадцять сорок п'ять, приблизно о тринадцятій. Може це тринадцять тридцять, а може це дванадцять тридцять. Не встановлена слідством особа, ваша честь підкреслюю. Не встановлена слідством особа, перебуваючи біля приміщення суду, умисно заподія, даже слово не дописано до кінця, що заподія? Заподіяла, заподіяло працівнику правоохоронного побої. А саме, ваша честь, здійснив фізичний напад на інспектора Фургалець. В результаті чого інспектор У П П Києва був доставлений до медичного закладу. Значить, особа, яку повідомила про підозру, далі пишуть Полівода. Так от, ваша честь, якщо це не встановлена особа, то чого вони тоді пишуть Полівода? А я вам скажу, ваша честь, що це була вже зарані записана заготовка. Туди треба було тільки нахопати людей і е, вписати прізвище. І, і, і нестиковка ця дуже легко перевіряється. Бачите, от ми зараз в залі суду, я тут бачу десь десять відеокамер і телефонів. Якщо б Андрій когось вдарив, вони б надали сьогодні фото, відео, докази.
Хотя бы фотокарту.
Пожалуйста, не перебивайте, я тебе прошу. Жодного фотокартки, ваша честь, от до цієї макулатури, я по-іншому це назвати не можу, не додано. Жодного відео немає. Все доводиться сфабрикованими рапортами двох співробітників поліції і одного такого собі потерпілого, який, лежачи в реанімації, ще встигає заїхати в райвідділ дати покази, а потім знову їде лікуватися. Значить, е, і, ваша честь, зверніть увагу на те, е, він там в поясненні пише, як він це робив. Тобто його слідчі допитує цього Фургальця, да? Каже, а як же ж вас душили, поясніть. А там він каже, Роман Григорович, а меня взяли ззаду локтем і душили вот так. Тобто там написано, якщо ви подивитесь, ваша честь, от я спеціально приніс флешку з відео, я можу вам показати все, що з першої до останньої хвилини, що робив Андрій біля суду. Він до жодного співробітника міліції пальця не доторкнувся. Тобто, моя позиція наступна. Е, злочин відсутній, це незаконний арешт класичний. Раз. Е, друге, е, ті, те, що вони називають доказами, доказами не є, тому що е, докази мають характеризуватися належністю, допустимістю і е, об'єктивністю. Е, Просто, е, я вам скажу, ваша честь, от про ці рапорти. Я коли приїхав туди в райвідділ, у них була така кімната перед е, кабінетом Радченка. От, ну, така, як цей зал. Там було набито, ваша честь, десь десятків, два чи два, два з половиною десятки міліціонерів. Там було таке, ну, в мене відчуття, що я потрапив в баню. Тобто там просто вони сиділи такі вже всі просто, е, як після п'ятигодинного іспиту якогось письмового. І е, всі з листочками, з ручками щось так пихтіли, писали. Тобто їм конкретно слідство надиктовувало, що писати. Ага, от привезли Поліводу, пишите Поліводу, значить, е, е, поймали, значить, будемо на нього вішати. Подивилися, а хлопець Донбасу, там шахтар, значить, за нього ніхто не впишеться, значить, давайте ми його будемо садити. Тобто, ваша честь, юридично це міліцейська провокація, яка згідно практики Євросуду, які є законами України, це не є злочином, тому що відсутня суб'єктивна сторона, відсутній мотив, саме головне мотив і відсутня і об'єктивна сторона. Він нічого не робив, він нікого не бив. Раз. А якщо б бив, то надали б сьогодні і фото, і відео, яких немає. А ми, ваша честь, ми, ми з вами юристи, а не гадалки. Тобто ми працюємо з доказами. Є докази? Будь ласка, нема доказів, вибачайте, пан прокурор. Тому з огляду на це я вважаю, що взагалі розгляд клопотання про тримання та про домашній арешт – це просто, ну, абсурд. Тому що останнє ж кажу, все це відбулося на моїх очах. Я був від Андрія в кількох метрах, я все це бачив своїми очима. І е, вважаю, що е, внесення в Є Р Д Р – це службовий злочин по статті триста шістдесят шість. Фабрикація. Значить, е, по двісті восьмій його затримали, ваша честь. Ну, вони склали протокол. Незаконний е, арешт, незаконне затримання. Перевищення повноважень співробітника міліції. триста шістдесят четверта, триста шістдесят п'ята. А, перешкоджання журналістській діяльності, ваша честь. Да, він не журналіст газети чи телебачення, він журналіст на блогі Синдикат Інфо. Ви можете зайти, це реальний блог, почитати. Значить, про що, про що пише синдикат? Синдикат висвітлює справи політв'язнів, ходить на всі засідання, вони присутні, не втручаються в хід правосуддя, просто судові репортери, те, що називається, не монітори. Все. З огляду на все це, ваша честь, я вбачаю, що немає і прокуратура, і ані слідчі не довели жодного ризику, що мій е, клієнт е, буде там впливати на свідків, чи е, когось там залякувати, чи е, він там скриється від суду. Е, це абсурд. Тобто е, В нього, більше того, в Києві тут є родичі, тобто в нього, ви бачите, от, ну, просто соціальні зв'язки. Подивіться, скільки людей прийшло його підтримати сьогодні. Це не просто тому, що там хтось в інтернеті щось написав, а тому що Андрія дійсно знають. Зайдіть, ваша честь, в кінці кінців, у вас є інтернет, зайдіть в інтернет, наберіть на Фейсбуці Полівода Андрій. Ви подивитесь, що ця людина реально судовий репортер, журналіст. Він ходив на всі суди, починаючи там від Краснова і закінчуючи там десятками інших, яких я навіть і не знаю, політв'язнів. І е- <clears throat> з огляду на все це, ваша честь, я розглядаю даний сьогоднішній суд, е, знаєте, таким собі, е, це просто ще й додаткове порушення статті десятої Євроконвенції, тобто зазіхання на свободу слова в Україні. Тому що мало того, що суди, е, от якщо ви ще уважно почитаєте оц, оцю клопот, клопотання, то слідчого, то ви побачите, що всі співробітники міліції, ну, видно, їм коли там під диктовку диктували, вони записали закритий суд, от закрите судове засідання, закритий судовий розгляд був. Я особисто задавав запитання цим міліціонерам. Кажу, скажіть, будь ласка, є ухвала? І Андрій, до речі, задавав. Покажіть нам ухвалу суду, що закритий судовий розгляд. Чому ви закрили периметр? Немає вашої честі такої ухвали. Не було і не буде, тому що судове засідання було відкрите. Просто комусь із міліцейських начальників захотілося людей на суд не пускати. І тепер крайніми, ваша честь, не вони і, і не ці хлопці, які тут сьогодні присутні, тому що вони прості виконавці, вони, у них є там діти на утримання, я розумію, жони, бабушки, дідушки, все остальне. І, треба, і вони просто бояться втратити роботу. Їм подзвонили, як у цьому слідчому, і сказали: ви приходите на шосту ранку і блокуєте суд. І я, ваша честь, докопаюсь до істини, я знайду того, хто дзвонив. Е, але Андрій в цей час, він не є злочинцем. Останнє скажу. Принцип презумпція невинуватості, що ніхто не відміняв. Е, стаття шоста Євроконвенції. Людина не є злочинцем, доки, доки воно не була доведена судом. Е, немає жодних ризиків із перелічених статті сто сімдесят сім. Я взагалі вважаю, що це клопотання треба повернути слідчим, а людину сьогодні, прямо зараз в залі суду, випустити із залу суду. От така моя правова позиція. Але якщо ви все-таки, ваша честь, задовольните клопотання слідчих і оберете домашній нічний арешт, то прошу звернути увагу на те, що Комітет визволення політв'язнів дійсно має приміщення в Печерському районі міста Києва, і е, е, ну, Андрій е, може там абсолютно знаходитись і перебувати там по першому виклику суду на всі слідчі дії. От він людина серйозна, все життя працював на шахті, а на шахті, повірте, ну, несерйозних людей не тримають. От, і за освітою він столяр, в нього середня технічна освіта, в нього є родина, мама в нього хвора залишилась в Єнакієво. І він, на жаль, із-за війни, і, і за травми, яку він отримав на виробництві, він змушений був поїхати м, з окупованої території. Тому, ваша честь, е, я вважаю, що за даних обставин е, треба відмовити в задоволенні клопотання е, слідства і е, застосувати інші е, там е, заходи, які передбачені К П К, як то особисте зобов'язання. Тут е, у нас поруки є, тобто весь арсенал средств не, не пов'язаний з триманнями під вартою і домашніми арештами. Дякую, ваша честь.
Сідайте, будь ласка. Підозрюваний, будь ласка, вам слово.
Ну,